Всім привіт! Що ж, тут в Ютубі я веду щоденник про свої пригоди, про свої стани, про свої переживання, емоції і про свій досвід. Так от, сьогодні я вже, до речі, я вже розказувала про те, яким чудесним способом я знайшла школу вождіння, ні, боже, як це сказати, осідлання коня. От, школа, блін, я не знаю, як це сказати на українському. Ну, в общем, з конями. І сьогодні був мій перший раз. Я їздила на коні. Боже, це просто... Це такі емоції, це наскільки божественно, наскільки це просто не передати словами. Коли ти на коні, він такий високий, він тебе веде. Це просто, це не передати словами, це тільки треба емоціями відчувати. І я скажу, що це дуже-дуже круто. На наступний раз, надіюсь, запишу відео, але вставлю фотку якусь. Ну, це було дуже класно. Я всім раджу. І, в принципі, думки, як завжди, те, що мене посітило. Зараз іду по цьому селу. І тут просто неймовірні гори, сонечко, так тепло, але не жарко. Там теж гори. Я йду, лимони оці. <clears throat> Я йду, я просто не можу, я лопаюсь від радості, від щастя, від емоцій, від радості. Від радості в мене на душі таке відчуття, як наче в мене була якась рана на серці, на душі. І тільки що з конями я її трошки залічила. Якісь оці тривоги, якось воно так все підутихло. Дуже затихло. Знаю, це на деякий час. Вертаюсь в місто і вертаються всі ці думки. Але це було прекрасно. Не передаваємо. От. Я дуже рада, що я це зробила. Коні — це дійсно щось інакше.
От. Я ще по гороскопу китайському, я родилася в рік коня. І я завжди відчувала якусь ментальну таку, ментальний зв'язок з ними, якийсь такий духовний зв'язок. Мені дуже подобаються коні. Я буду продовжувати уроки обов'язково. Хоча це не легкий вид спорту, тобто це не просто сісти і тих-тих. Ні. Це все-таки спорт. Важкий і який залежить не тільки від тебе. От. Але це було дуже круто. От. І мої просвітлення на рахунок того, що, бля, просто наскільки все одно, все, наскільки все одно гроші, якісь проблеми, якісь тривоги, свої видумані, коли ти розумієш, що ти маєш все. І те, що тобі дійсно приносить ту радість, ті емоції, цей кайф такий незамінний, незамінний. Це дійсно отакі речі, як спорт, взаємовідношення, люди, природа, собачки, які гавкають. От оце дійсно те, що приносить радість. І це не купиш за гроші. Хоча, звісно, коней, конячий спорт, за нього треба, це доволі недешево, це дуже дорого. Але яка різниця? Суть в тому, що ці емоції нематеріальні. Ти не купляєш коня, щоб дивитися на нього. Ти робиш цей спорт, цей спорт. Це не просто купити якусь сумочку чи там якесь намисто. Так що, ребята, вкладайтесь в емоції, вкладайтесь в емоції, в життя, в новий досвід, в ті речі, які ви ще ніколи не робили. Робіть їх, робіть, поки не пізно. Це вартує всіх грошей, всіх грошей. Просто я готова буду віддати усе. Просто усе, усе, що я маю, аби тільки все життя відчувати емоції. Да, емоції від покупки теж багато чого дають. Але це інші емоції. Дай Бог нам усім і ті, і інші емоції. Але ніколи не забувайте, що тварини, люди, рослини, дерева, земля, повітря, сонце, гори, море — це те, що нам дано. І цінуйте це. Тамчики.